А добрий день, підписники на мене. Я радий вас вітати на каналі NoobasterSHOW. На сьогодні що? Правильно, hydroneer. Будемо добувати золото і шукати барахло. сто днів виживання, дев'яносто дев'ять днів виживання. І оце все барахло, яке в Ютубі всі вам лапшу лапшать. <laughs> От і я вам буду лапшити. Коротше, hydroneer, я вам лапшити не буду. Давно я в ній не був, а вам взагалі не показував. Вона прямо оновилася, тут багато чого інтересного і нового появилося. Я знаю, що я можу з тобою помінятися. Тут стільки всього, стільки інтересного, хто не знає, сідайте, а хто знає, доставайте шмаколики. Купа всього інтересного, зараз будемо розбиратися, я вам буду це все показувати, будемо заробляти мільйони грошей. Так, лопата, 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 йди зі мною, лопата, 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 будь тут. Будь тут. Коротше, у нас є возик, у нас є возик, отамо є ото бібіка. Тільки раніше, мені здається, бібіку вони так не давали. Ну, то є, є бібіка на старті, раніше її треба було купити, треба було мільйон грошей заробити, щоб купити бібіку. Ну вони зараз дали, і буде, буде прекрасно, не треба буде гроші свої тратити. Є отакий возик, є в'ядро, є тазик, є щітка і лопата. Ну і там ще ліхтарик. Ліхтарика теж можемо з собою забрати, хай собі буде. Дійсно. Лемонейшн! Ой, ти дивиш, розбий, розбий мені лімонейшена. Е, значить що, значить що, беремо щітку, щітку викидаємо. Значить, у нас є в'ядро, е, в'ядро отако так чик, і набираємо. А, блін, промазав. Ще раз. Оп, чик, набираємо. Тут у нас є крапочка. Оп. І воно виливає його. Викидаємо туди. Лопату треба ближче взяти. Беремо лопату. Е, беремо лопату. Отако коп. Отако. Оп. Викидаємо щітку і вжих. Все. Опа. Залізна руда. Непогано. Так, будь тут. Так, давай знов. Знов. Лопата. Копаємо. Висипаємо. Отак. Фіть. Отак. Все. Песня, щітка. Жик. Оце вже слу... Знов, слухайте, де золото? Де золото? Я не піняв. Вядро, давай падай в воду. А ми лопатою фіть. Оп, оп, оп. Ти, ти воду набрала, а мені, алло, вядро. Отак. Все, шик. А ну, золото. Е, де, де, де золото? Підожди. Підожди, де моє золото? Де моє золото? Алло. Золото мені треба. Дайте мені золото. Ей, льо, я тут за золотом прийшов, за золота жила казали, все як має бути. Щітка, іди сюди. Та йо-моє, що таке? Де, де, де золото? Де золото? Блін, ну це як завжди. От все пішло по плану. Каже, у мене є бізнес-план, ми зараз фіть, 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 шах, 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 і цей, і мільйонер. Там сям, тємки, мутки і мільйонер. О, золото! А я казав, я буду мільйонером. Ля-ля-ля. Отут лежи собі. Треба ще одне якесь ядро купити, щоб золото своє складати. Бо в мене так багато золота, що я навіть не знаю, куди його складати. Отако, викидай туди. Оп. Оп, оп, оп. Жик. Та ти, блін, де золото? Дайте мені золото. Нащо мені ваш метал? Золото мені дайте. Не дають, прикинь? Не дають. Ну.
Оп. Щітка. О, золото. Отак би зразу, дивись, все. При баблі буде, ну хай собі лежить, воно нікуди не дінеться особливо. Так, наше завдання, наше завдання, коротше, добувати золото. Тут дуже багато різних шахт, дуже багато різного обладнання, яке використовується для добування. Це все можна діло автоматизувати і ставати просто вообще грошовим, грошовим мільйонером. Бо будуть грошові гроші, як каже інженер, і це, і буде багато, багато цього. Багато прибутку, багато бабла. Там купа машин, купа всяких механізмів, які допомагають це все діло добувати. У нас є стартова локація, де ми зараз тусуємося. Ось дивіться, ліворуч отут, тут, е, Ембер, е, е, Крадлі, Ембер Крадлі, все, ми на Ембер Крадлі, отут ліворуч. Все, будемо красти золото. Можна торгувати механізми, золото, їжу можна купувати, раніше такого не було. Тут є ще знаки оклику, це щось можна торгувати з ними. І різні ці, е, різні оці, во, їх, їх, майнінг штуки. От-ото, ми Ембер Крадлі тут. Ну, так що будемо виживати, будемо це все діло доставати. А ви достав... а ви доставайте шмаколики і вподобайки ставте. Так, сюди, фіть, оп, оп, ядро, оп, ота, все, щітка, жук. Та, блін, залізна руда, дайте мені золото, що це таке? Так, давай ще раз, зараз, двадцять дві секунди. О, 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 енергетичний уламок. Це наші батарейки будуть. Копаємо далі. Ого, це що у нас? Неочищений рубин. О, оце нормально. Нормально, пішло діло, пішло. Оце я відвернувся на секунду, казав дві секунди і вам все покажу, а тут воно як почало випадати все. Ну, вже перестало. <laughs> Капець. Капець, ніч яка, ніч яка темна. Скільки оце мені робити треба? Алло, алло, коли, коли мої мільйони? Ох. Так, складаємо це все діло. Складаємо, то і йдемо продавати, хай нам якихось грошей перших дадуть. Того, що вручну це мити, це капець. Це, це страшне, воно взагалі не хоче нормально мені той во, е, насипати. Вообще якась не золотоносна жила. Мене підманули, казали, золотоносна жила, всі діла буде, але ні. Так, все, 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 що накопав, йду продавати. Все, продавати. Його б, звісно, було б добре переплавити, але вже той. Не, переплавити мене ще грошей на це все діло немає. Немає ще грошей мене, щоб це все діло переплавляти. Ми зараз продамо перші, перші наші ці добутки і, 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 і будемо багато грошей мати.
The shinier it is, the more I'll pay for it.
О, двісті. О, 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 о. Давай сюди.
О, двісті монеток. Сюди, е, мій гаманець. Все, двісті монеток. Тепер, о, зараз як заживем. Скільки я копав? Три дня копав. Копав три дня, а тепер ми зараз будемо цього складати. Ах, дядько? Так, е, ліжко ти скільки стоїш? двадцять чотири. У, нам ліжко треба. Блін, а може труби? А може не труби?
Looking for something?
Здоров, да, я дивлюсь, дивлюсь. Так, динаміт, вудочка мені не треба, е, пічка. У. Блін, блін, але треба для пічки треба мотолок, треба тигель, треба оце все діло переплавляти. Це на що? Ручний сортувальник. М, ні, це мені не треба. Ножівка, кирка. А, блін, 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 а що це мені купити? А що мені купити? А що мені купити? А, так, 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 а що мені взяти?
Thanks for your business.
О, хвакел. Ну, хвакел дуже дорого коштує. Наковальня. Так, мені треба пічка, ось е- тигель для форма. Сюди. Далі нам треба пічка. Пічка, це скільки у нас грошей? сто, сто двадцять вісім. Так, і тигель давайте візьмемо до цього всього. сто сорок шість. О, і ми будемо золото плавити, правильно? Правильно. сто двадцять. А, а де, де мої гроші? Ось мої гроші. На мої гроші, диви. На, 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 на. Оп. Так, е, що це мені ще взяти? Мені треба ще щось. Але я не знаю, що.
Look at my goods.
Е, сто шістдесят. сто шістдесят. Блін. Насос. А тут що? А тут... О, блін, шахтерський шолом. Диви, як він дорого коштує. І в нього Illumination є. Добре, все, купляємо. Так, тепер це наше барахло. Його треба сюди поносити. Зараз будемо той во. Зараз будемо це все діло виплавляти. Здається. Ну я точно не пам'ятаю. Так, отако. Стій. Все. <laughs> Живем. Я б, звісно, ліжко купив би. Ну, а вже як виходить. Йдем зі мною, тигель. Так, сюди будемо кидати нашу руду. Будемо сталь вкидати і будемо кидати золото. Будемо кидати золото, сталь і будемо переплавляти це все діло. І, по ідеї, нам більше грошей мають насипати. Ну це не точно. Це не точно. Іди сюди. Скільки тут ще грошей? сімдесят шість грошей. Ще отут, то в цього дядька щось є.
Add more water pressure and your machines will fare better.
Цього дядька є ось дробитель. Дробитель триста, чотириста. Тю, мені до тебе заходити взагалі сенсу немає. Оці штуки автоматично мають працювати. Ця штука нас копає, а ця штука нас той во.
The deeper you dig, the better the resources.
Та тихенько, я тут балякаю, я розказую, що в них працює. Ця штука має копати, а ця штука має їх переробляти. Ось, да. І по ідеї їх мить не треба. Но це не точно. Це не точно, будемо по ходу розбиратися, я ні чорта не пам'ятаю і не знаю. Беремо ось наш тигель. Стій тут. Блін, ні чорта не видно. А де він? <gasps> Тазік! Тазік, хтось тазіка вкрав. Що? Секунду. <laughs> Вкрали тазіка. Тазіка вкрали. Я його просто забув. Тазік, ходи зі мною. А гроші хай лежать. Дивись мені, вкрадеш гроші, я по тебе прийду, поняв? Може мені добувальну установку треба було спочатку купити? Блін, якось вообще, бо вообще не грошові гроші зараз. Зараз мені вообще ніц гроші не насипають.
Вообще щось не насипають, капець. Так, треба якусь промивальну установку чи що. Просто мені золото не сипле. Вообще не сипле золото. Ось дивися, два уламки металевих. Ну, е, залізної руди. Так, не випадай. Не випадай. Так, ще дивись. Треба десь якось налаштувати це все діло, щоб воно нормально працювало. Отак, раз. Ну, фіть. О, все пішло. А пісок? Оп, пісок. І отако. О, золото. Один шматочок. Дивись, отако фіть його сюди, потім його фіть сюди. Воно нагрівається, переплавляється. Давай, переплавляйся. Переплавляйся, давай. Я не бачу. О, переплавилось. Все. І ми його тако беремо так віть і отако. Ай, не попав. Е, а чого ти? Ти не переплавився? Ну? Ну? Окей, хай гріється. Хай гріється, він ще не хоче переплавлятися. Так? Воно ж має золото переплавляти, здається. Я не пам'ятаю. Я ніц не пам'ятаю. Не та, не та, не той порядок. Отак фіть. Отак, отак, фіть. Ну, це хай буде енергетичний уламок. Його то, по ідеї, можна теж продати. Я оце не знаю, яка на нього ціна. Може, на нього ціна хороша. А я оце не продаю його. Та, блін, не в тому порядку. Ось сюди. Копнули, сипнули, отак, чик, чик, чик. Тут колись ранок настане, алю. О, кусочок. Кусочок золота. О. О, о. А ну. А ну. О, диви. Диви, диви. Золото! Я знайшов золото. Йдемо продавати. Ла-ла-ла. Зараз насипле мені сто тисяч доларів, і я собі...
Those Pound brothers are
Не кричи на мене. Е, цей, насипле мені багато грошей, і я той во. І... Ух ти, диви, там апокаліпсис. Там апокаліпсис. Гля. Апокаліпсис. Так, ідемо продавати. Ти таке купляєш, дядько?
Bigger the catch, bigger the cash.
Не купляєш. Так, він рибу купляє. двадцять два! Ти серйозно? Давай сюди. Це мої гроші.
Don't mind me.
Тікай звідси, це мої гроші. двадцять дві монетки. Це за два кусочки. То що, один кусочок десять, одинадцять монеток, чи що? А то ми зараз їх до себе на кучу складемо. Уху! Опа! І скільки? дев'яносто шість. А ліжко скільки? О, двадцять чотири! Ліжко купуємо. Все. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. У нас буде цей, буде де спати. А то що це ми по ночах робимо? Так, де тебе поставити? Е, так, ля-ля-ля. Все. А що, ми поспали до ранку, типа, чи що? Елі, походу, все. Все, до ранку він спить і все. Золота тут немає. Немає золота. Так, е, це барахло. Ага. Ей, стій, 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 не губись. Не губись. Висипаємо. Оп. двадцять дві секунди я зараз накопаю і вернусь.
Так, так, що у нас тут робиться? Дивіться, скільки я накопав. Скільки всякого накопав. А це що таке? Ого, самородок якийсь. Клоту... К- Клотеума. Якийсь клотеум. Що це таке? Я вже не пам'ятаю. Коротше, у нас трошки є золото, але щось енергетичних уламків не нападало. Так, у нас що тут в тигелі? У нас в тигелі... Алло, тигель, стань нормально. Стань, стань, сказав. Та ти стань, сказав. Алло. Алло. О, все, тигель став. Давайте зараз переплавимо метал. Поскладаємо все в тигель. Переплавимо метал, а потім переплавимо е, все решта. А ну, а якщо все зразу переплавити? А ну, щось має... Ага, золото випало. Все, шикарно. Золото, виходить, випадає. Випадає і, і інша, і, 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 інша культура. Е, інший ресурс, він не випадає з тигеля. Шикарно. Що ти там, переплавився? Давай, переплавляйся. О, переплавився. Так. І висипаємо. Вжик. Тепер е, беремо. Опа! О, золото пішло. Так, кусочок сюди. Оп. Все, пішло золото. Тепер це все діло складаємо і йдемо получати свої мільйони. Свої мільйони йдемо получати. Ти що, копав цілу ніч, цілий день і три тижні. Все. Кусочок золота, кусочок металу. Зараз побачимо, скільки нам гроші насиплють. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Добрий день. Тікай звідси. сто п'ятдесят вісім. Дайте мені нормально гроші, що ви так мало платите? Я вже вам переплавляю. Та йди ти. Козявка така, так мало платить? Страшне. Я хотів, щоб вона мені багато платила. Щоб ми такі фіть-фіть-фіть і все могли купити. Це мені ще треба три тижні купля... копати, щоб на... накопати собі той во. Дивись, сто п'ятдесят вісім монеток і сімдесят чотири. О. Це взагалі ж, це, це, це ж той во, алло. двісті п'ятдесят, двісті тридцять монеток.
I've only got these two machines, but you can make more at I sell.
Ця штука чотириста, ця триста. Блін, триста двадцять оця штука, блін. А скільки, а насос водяний скільки стоїть? Може ми водяного якого насоса покупимо? Так, дивись, водяний насос. М-м, блін, тридцять шість. А ну, підожди. А ну, насосик, раз, тридцять шість. Далі мені треба, е, так, е, нагнетатель дав тиску. Насос. Е, підожди, труба одна. Хоча б, нам хоча б цей, хоча б якусь мінімальну систему водяних труб зібрати, щоб мені хоча б воду не качати. Уже вісімдесят. Слухайте, а може не так, не так все погано. А ця штука дорого коштує. Блін, кранік. Не, не, не то. Кранік мені дай. Кранік, щоб я міг перекривати. сто вісімдесят сім. А мене скільки? Скільки у мене? О, двісті. О, я живу, я тобі зараз собі понакупляю. Я собі зараз куплю, ця штука дорого коштує. Це сюди можна уламки металеві кидати. Вона дуже дорого коштує. Поки що дядько не беру. Ось ця штука охрана отмін. Так, е, так, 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 так. Так, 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 так. О.
Come have a gander.
Блін, кристали чистити. Коротше, оце все діло купляємо. Оце все діло купляємо. Зараз я привезу тачку, і ми на тачку все повантажимо і зробимо систему того, як його. Ми тоді з водою буде легше. Поїхала тачка. Винь-винь-винь. Розвертаємо. І полетіли. Полетіли в гамазін, завантажуємо це все діло і летимо назад. Тазик. Оп. Поїхали. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, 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 так. Де ми це все діло копати будемо? Десь, напевно, отут. Десь отут, тут, де водичка ближче, отут ми будемо і копати. Так, беремо насос. Насос. Беремо насос. Тебе треба якось поставити. Оп. Отак. Оп, насос, труба. Далі, біля насоса, насос вже почав качати воду. Біля насоса ставимо труби. Оп. Труби. Блін, мабуть, мені труб мало буде. Треба ще, треба буде ще купити. Оп. Так. Так, треба ще трохи труб. Тако, щоб ми могли ставити тазика. От, наприклад, отако. Оп. Оп. Не достає. Так, окей, ставимо краніка. Отак. Отак. Оп. Все. Закрий. Все, кран закритий. Треба ще одну трубу купити. Треба ще одну трубу купити, щоб вона трохи довша була. І ми нам доведеться. <laughs> О, це вже бізнес. Так, дай трубу, дай трубу, дай мені оцю, я її хочу взяти. Ще гроші тут в мене є. Ого, ще навіть. Ху, живем. Хай лежить. Хай, хай гроші лежать. О! Ха! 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 Це вже бізнес. Е, бізнес, бізнес. Отак. О, ля. Песня, песня. Пішла автоматизація. Автоматизація пішла. Ставимо це все діло тут. Так, ото що плавильня далеко. Ну хай собі стоїть. А, ну. Отак, раз, два. Отак. Оп, оп. О, ля, оп, оп, оп. На, диви, що робиться. Еля. О, це зовсім інша справа. Так, що там по золоту у нас є? Тільки уламки металеві. О, тут ця штука є. А ти дорога? А скільки рубін стоїть? Може ми зараз рубіна продамо, там є точильне колесо. Там є точильне колесо, яке дозволяє тайво очищати оці всі рубіни.
I need something specific.
А зараз занесемо, продамо, може мені насиплють гроші, і я буду їх чистити, і тоді мені їх за них мають давати більше грошей. Но це не точно. Давай. Чотири цих. Та йди ти, я лучше собі його оставлю. А тут щось є? Нічого нема. Чотири, чотири монети. Чотири монети. Ти що, за такий красивий криштал, за такий... У-у-у. Фу, фу такой бути, фу-фу-фу. На-на-на, на-на-на. Здорово, мужик.
Don't suppose you can grab me this?
Так, ти хочеш помінятися. У мене стільки грошей немає. Він хоче мені їжі продати. А мене грошей стільки немає. У мене немає стільки грошей, щоб ним торгувати. Щось якась тут не, не грошова цей, не золотоносна жила. Вообще не золотоносна. А ні, там щось якийсь кусочок, уламочок золота вискочив.
Якийсь уламочок золота вискочив. Кристал хай тут собі лежить. О, золото. Диви. А зараз ми то його. Зараз ми все зробимо. Диви, диви. Золото ми будемо складати. Та блін. Отако, отут. Не падай. Не падай, сказав. Не падай. Та ти, блін. Оп. Та ти. Стань, будь ласка. О, так би зразу. Все. Все, ніч на дворі. Давай ще, ще пару, пару лопаток купанем. Руда Корстоуна. Ти дивись, скільки вони всяких цікавих руд нових пододавали. Добре, лежи в тачці, нікуди не їдь. Так, ніч на дворі, треба спать лягати. Так, перекрити воду, бо такий рахунок прийде, капець. Так, ідемо спати, а там далі будемо розбиратися. Ліжко, стань, будь ласка. Отут біля вогнища. Все, дрихнем. Так, ранок ранесеньок. Це у нас, виходить, третій день. Третій день. Така перебивочка. Фррр. Все, кран закрийся. Мені треба трошки ще промити. Промити і трошки висипати. Там стільки металу мені насипало, а от золота небагато. О, рубіни знов пішли, диви. Диви, диви, знов рубіни пішли, прям якісь красиві такі. Золото, сюди. Так, золото, сюди. Так, на-на-на. Так, якби пройшовся, подивився, які там ціни на те все діло. Може, у мене тут мене барига не хочуть обманути і дуже дешево це все діло продають. Може таке бути? Може, я їх знаю, вони такі. Так, все, більше мене золота немає. Більше золота немає. Давай, плався. Плався. У-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Йдемо далі копати. Так, мене отут кристали. Кристали лежать тут. Кристали лежать тут. Мені хоча б триста цього, щоб купити ту штуку. Що ти там? Переплавляйся, будь ласка. Нагрівайся. Давай копати далі. Оп, пішла жара. О, там переплавилось, я чув. Сей. Там якась знов руда випала. Берем і наливаємо. Все, ага, золоті гори! Золоті гори. Машинка, треба нею кататися. Машинку видали, прикиньте? Прикиньте, коротше, легенда. А ми приїхали сюди на машині заробити багато грошей. Ха-ха, ховаємося в лісі. Да-да-да, да-да-да. <laughs> Так. шістдесят сім. Та ну вас, я так не зароблю взагалі ніяких грошей. шістдесят сім. І мені один метал випадає. Може метал переплавити? Бо, блін, щось золото взагалі якесь. О, мужик, здоров.
One day I will buy a shiny new truck.
Скільки? дев'яносто. Та ну вас. А якщо переплавити метал? А ну, ша, я зараз попробую метал переплавити. Може за нього нормально сипнуть? Бо мене поки що один метал випадає. А ну.
Переплавилось. Переплавилось. Так, тільки тут рубіни повисипалися трошки. Ой. Ой. Я поламав. Як завжди, вже щось поламав. Дві секунди і вже щось поломано. Так, все. Так, це я переплавив. А ну, дивись, тут великий шматок металу. Ти мені за цього багато грошей дасиш? А буде прикол, що мені зараз дадуть грошей більше, ніж за золото. <laughs> Ну, тут його більше було. дев'яносто дев'ять. <laughs> Ну, тут його було більше. Походу, зараз будемо продавати все підряд. Може нам вудочку купити та рибу ловити. Може за це більше грошей дають, ніж за золото. Що це таке? Алло. Мужик, здоров. сто вісімдесят. сто вісімдесят. Скільки ця штука?
Get this here drill down low for the good stuff.
А, бур, блін, подрібнювач. Я не знаю. Блін, капець. Три, три сотні. Три сотні. А мене тільки дві ледве назбиралися. Давайте гатить. Що робити вже? Що вже робити? Пішли. А що, що робити? А що робити? Воду. Все, вода подається. Копаємо. Може мене тут не золотоносна жила. О, знов метал. О, енергетичний кристал. Що тут? Мене знов метал. Один метал випадає. Алло. Тут є десь місце, де золото одне. Ні, тут якась вообще. А ну, а дайте отут пробу зробимо. Раз. Ша буде прикол, що випаде золото. А ні, диви. Цой. Е, цей, руда оця во. Ні, о, о, ось ось, о, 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 ля, ля, якась руда. А може вона дорого коштує, слухайте. А, ну, ходь сюди. Ходь сюди, ми тебе зараз перетягнемося сюди. Будемо, будемо отут все цим ділом займатися. Ходи сюди. Якась руда така моцна. Що це за руда? Ну, якщо це ру... Ой, ой-ой. Якщо це руда, то вона має переплавлятися. Будь-яка руда має переплавлятися. Е, да. А, або не будь-яка. Ну, хай собі плавиться. Так, я отут, а ну, дай отут. Щось мене той во. Немає золота. О, руда переплавилась. О, там золото пішло. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, заливаємо це все діло. Скільки ця руда коштує? Три шматочки сюди. Коштово, налю, дай мені багато грошей. Я хочу багато грошей, хочу собі ілюмінейшн купити, заводи, щоб воно мені все добувало автоматично.
I ain't doing any refunds here.
тридцять вісім. Це виходить, е, скільки, скільки? Три, тринадцять монеток один кусочок. Але кусочки, може, різних розмірів є, слухай. Може, через те, що кусочки різних розмірів. Бо щось воно мені не сипле гроші і все.
I reckon Bridgeport was minging before Fobreg got here.
Так, двісті двадцять, двісті тридцять монеток. двісті тридцять монеток. Ех, ех, ех. О, слухай, за двісті тридцять монеток я зможу кристали почистити. Блін, диви. Диви, тут у нас ж є оця штука. вісімдесят чотири. А ну дай. Продать. Все, пішли. Зараз ми почнемо чистити кристали і нам почнуть більше грошей давати. У нас же ж купа кристалів. А ми їх продаємо за безцінь. Ми їх за безцінь продаємо. Отако, будь ласка, стій тут. Отак. А ну, кристалчик.
А я можу кристали стакати? Не можу. Їх треба якось окремо стакати. О, диви! Диви, диви, мені зараз за це насиплють мільйон грошей. Диви, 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 які красиві. Я їх, мабуть, можу стакати. А ну ша, може мені їх так само через плавильню можна стакати? Це інтересно. Я то, звісно, сумніваюся, но є надія. Бо я оце вже не пам'ятаю. Ану, ану, давай, постакайтесь мені, будь ласка. Тут має бути великий гігантський кристал. Давай. Чи то треба окрема якась штука? Кристали плавтесь. Ну вони не мають плавитися, воно так не має працювати. Воно так не має працювати, воно має якось по-іншому. Так, не-не-не-не-не. Не, о, там золото кусок. Що там? Не хоче воно, то його. Ага, воно навіть в тигель не попадає. Треба їхати їх продавати. Можливо, мені за те, що я їх почистив, трохи більше насиплють. Ша? Блін, якби я ще крана не знімав. Так, все висипав. І тепер кристальчики. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, е- той во. Той во, десь тут ще синій кристал був. Давай сюди. Йдемо продавати. Зараз як насиплють грошей. Це ж, це вже, це вже почти той во. Виробництво. Я не сирий матеріал продаю, а не, не сирий. Є сирий матеріал, а є не сирий. От. От, от, от.
Crafted products fetch hefty prices.
п'ятдесят п'ять. Тут мене скільки? Кожен одинадцять. Один, один кристалік одинадцять монеток стоїть. Ну вони маленькі. Ці кристали маленькі. Кожен кристалик зроблений з одної одиниці руди одинадцять монеток. А, блін, блін, блін. Уху!
Hey there. I got the goods if you got the cash.
Здоров! Так. Так, а ну, сип сюди. сто дев'яносто вісім. Блін. Так, а як то мені... Як то мені їх збільшити? Так, оця штука дозволяє створювати їх. Блін, якби ще... От... Ніц немає, ніц. Забираємо свої, свій тазик і йдемо звідси.
Don't mind me. I'm just mooching about.
Бетонні блоки, мапа. А скільки, а скільки хвакел стоїть, а ти хвакел не продаєш. Блін, мені треба триста монеток. триста монеток мені треба. Коли я їх зможу заробити? А? Хто знає? Так. Так, відкривай. Все, вода пішла. Пішла. Все, гати.